Рухаємось. Move, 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 move.
Перекидували декілька разів.
Угу.
Один раз воно тут ледь трималося.
Всім привіт! Сьогодні понеділок, 18. Ми йдемо в школу. Хтось іде, хтось їде, а хтось біжить.
Мама, ти знаєш, я
Чека, давай. Обіймашки. Давай. Петрусю, гарного дня.
Добре, мам, я буду їхати до школи.
Вже ворота відчиняють через хвилину. Обережно, Греш. Давай зачіску тобі робити. Перед дзеркалом. Така ти в мене. А ти сама робиш собі заколочки?
Угу.
Так, на афіші написано, що 24 грудня, ну, перед день Різдва, тут буде розважальний майданчик для дітей, батути, для дітей від 4 до 13 років, аніматори. Саме місто Карбон організовує це. Піду курей відчиню. Так вже й бути. Трава в нас зелена весь час, морозів немає, тож вони можуть цілий рік пастися травичкою. Два яйця. Але вчора не забирали ми. Так, і вчора нам у двір перекинули два баскетбольних м'ячі. Це означає, що наші сусіди з Марселя приїхали в свій будинок і перекинули ті м'ячі, які діти випадково їм закидають регулярно. Така в нас ознака, що сусіди повернулися. Друзі, а ви дивилися мою розповідь про те, чому мене звуть Гульбану? Я ж <laughs> не все розповіла, не про все згадала, звичайно, але такі основні два моменти, які хотіла ще додати. Насправді, мене рідні, близькі друзі називають Гуля, а не Гульбану. Це все ж таки повне ім'я, коротко це Гуля. Я думаю, що ви багато хто чули саме таку форму імені, тому що будь-які інші імена, які починаються з Гуль, Вони, ну, це може бути Гульнара, як мене дехто інколи тут в коментарях називає, хоча я, ну, ім'я моє по-іншому звучить. І Гульнара, Гульчитай, Гуль, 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 багато є насправді варіантів, і всіх цих жінок називають саме Гуля, коли звертаються в короткій формі. Ось. Друзі, в студентські роки мене називали Гулько ще <laughs> до того. Такі подробиці. І ще один момент. Я вам там розповідала про свою тітку Ольгу, яка жила в Казахстані, в Алмати, власне, до якої приїхав спершу мій тато. Ось, і пам'ятаю, що вона мені в дитинстві, коли от ми з нею бачились, там, ну, років після 10, ну, коли мені було там 10-13 років, вона мене вмовляла і не вмовляла, а давала такі поради непрохані. Казала, щоб коли я буду отримувати паспорт, щоб я змінила ім'я на Галина, щоб я була Галею, бо її аргументи були в тому, що ти українка, будеш жити в Україні, і нащо тобі таке ось дивне ім'я для українців, важке, не звучить і так далі. Ну, по-всякому мені пояснювала, що не треба бути Гульбану. Я їй мала <laughs> сміливість в такому юному віці відповідати, що мені моє ім'я дуже подобається. І, ну, тим більше, подивіться на мене, яка я Галина, якщо я Гульбану і виглядаю як Гульбану. Ось таке доповнення в мене потім виникло <laughs> після того, як я закінчила вам розповідати. Так, в квартирі зачиняю двері саме в основну частину квартири. Те, що колись було входом в квартиру, тепер у нас є тут додатковий коридор. І ще одна дитяча спальня, але вона не опалюється на зараз. Отже, так, як я вам розповідала, в нас, коли ми їхали, додали нам ще одну кімнату, перенесли двері для того, щоб ми могли всі розміститись. Ну, власне, клас невеликий додали, в якому зараз це спальня 4 дітей, хлопців. І від початку квартира була меншою, і наше опалення, наш котел, наші всі лічильники розраховані саме Саме на ось ту частину. А цей клас, він має бути окремо опалювальний разом з іншими приміщеннями в школі. Так, католики не поспішають вмикати це опалення, користуються не постійно. І зараз не настільки ще холодно, щоб вони просто вмикнули навіть на мінімальний режим. Так, я, до речі, несу компост. Не курям, а компост треба винести, бо мошки заводяться, треба частіше виносити. Ось в кімнаті холодно, в хлопців вони на вечір, ну, коли вони зі школи приходять, вмикають обігрівач електричний. Так, зараз. Так, треба висипати. Оп! Мій компост. Овочі, обрізки, цитрусові, ананас, те, що курям не можна давати. Що ви тут ховаєтесь? Ви тут равликів шукаєте, чи що ви робите? М? Курки. Дощу немає, сидите тут тихесенько. Добре, пішла я. Відеречко тут залишаю, бо в мене зараз плани пройтися трохи далі від будинку. Не буду зараз повертатися. Відро то треба зразу нести мити. Фух, таке. Отже, що я про опалення ще не сказала, так, ну, холодно. Дітки, коли приходять, електрообігрівачем користуються на вечір, вмикаємо трошечки, якщо, ну, за потреби. Не так, щоб суперхолодно, але, думаю, в їхній кімнаті зараз градусів 17. А в нашій, де ми вмикаємо опалення, там зараз 19 градусів, теж на мінімум поставили, щоб газу дуже багато не витрачати, така комфортна температура. Тож я зачиняю двері, щоб не виходило тепло. Логічно? Логічно. Таке. Так, а я запланувала зробити те, про що опитування було у мене на каналі. Чи буде вам цікаво, якщо я прогуляюся на цвинтарі? Більшість відгукнулися, що так було б цікаво. Це таке історичне місце. І місто наше старовинне, тому є що подивитись. Принаймні для мене було це відкриттям, воно відрізняється дуже від наших звичних для мене в Україні, в центральній Україні кладовищ, як воно виглядає зазвичай. Отже, йду.
Привіт! Так, все. Петро вже вдома на 2 уроки раніше. 2 годинки, а я біжу в школу за малюками. Лія, куди ти без мами поїхала, а? Ай-яй-яй. Можна. Ого, як тобі спекотно.
Занадто спекотно.
Так, це дуже тепло. Куртка. А ти ще в рукавичках. Знімай.
Мама, можна геть куртку зняти?
Знімай. Але довго, якщо гуляти без куртки, то буде вже прохолодно. Але ми не будемо довго.
Добре. Я обираю одну хвилину.
Одну хвилину? Ну так, одні гуляти довго не хочеться. А нормально заходити ні?
А.
А
Мама, може ви там сядеш?
де? На бетоні я не хочу. Мені тут подобається більше. Лія листя прибирає на майданчику руками. Осіння розвага. Так, багато листя бачила. Пам'ятаєш?
А, мамо, чого тут двері?
О, ну тут гараж і чомусь там відчинено наверху. Там нічого немає, просто старі якісь дерев'яні перекриття і все. А це зворотня стіна церкви. Та що поміж будинками. Доця, доця!
Мамо, а ти знаєш, що ми робили сюрприз для Христа сьогодні?
Ви робили сюрприз для Крістофа?
Так, всі ми.
А де Крістоф був?
Він робив свічки. Ну,
Десь пішов?
він робив свічки, ну я не робила.
Ку-ку. Все добре? Найкраще наприкінці. Ах, як же всі зраділи, коли Тільда нарешті повернулася додому. Та ще й привезла із собою Емілі. Молі жалкувала, що Шипшиновий провулок мав не дуже охайний вигляд, коли вони приїхали. Однак із позавчорашнього дня майже безперервно періщив дощ, тож скрізь було вдосталь калюж. Руперт тим часом гадав, коли ж Тільда помітить гарненьку аквілегію, яку він посадив під їх кухонним віконцем. Друзі, це все на сьогодні. Трохи меланхолійне, мабуть, таке відео все ж таки виходить, а можливо вже і не вперше. Співпадає з тою погодою, яка на вулиці, за вікном, і з тими невтішними новинами, які щодня останніми днями подвоїлись, посилилися, вся та біда, вся та трагедія, яка не припиняється вже довгий час, вона не залишає мене байдужою, звичайно, і дуже сильно, дуже сильно впливає, відбивається на моєму настрої, на думках. Тому ось так, ніщо людське мені не чуже. Сподіваюся, ви знаходитесь в безпеці, наскільки це можливо. Бережіть себе, підтримуйте надію, підтримуйте віру в собі, в те, що колись будуть і добрі новини. Будь ласка, прошу вас, як завжди, допомагайте армії, допомагайте військовим, тому що єдина наша надія на те, що перемога буде за нами, що цей весь жах закінчиться, у нас тільки на них. Я, як завжди, пропоную вам приєднатись до нашого збору разом з благодійним фондом «Слобожанські ластівки». Зараз ми збираємо на великий FPV-дрон.
Під цим відео, як і під кожним моїм відео, є реквізити. Наразі там нам залишилось зібрати 23 тисячі, щоб закрити повний збір на 85 тисяч. Не будьте байдужими, донатьте волонтерам, яким ви довіряєте. І рухаємося далі. Саме це, коли ми допомагаємо, коли ми робимо корисно, ми відчуваємо, що все не так безнадійно. Ось що я хотіла додати. В будь-якому разі буде краще, обов'язково. Віримо в це, живемо далі, рухаємось далі. Все, бережіть себе, знаходьтесь, будь ласка, в безпеці. Бувайте!